Вітаю, друзі! І додам ще в стрічку молоденьких, гарненьких дівчаток, бо щоб ви не думали, що я тільки з
З бабусями.
бабушками, да, працюю. І в молоді також є результати. Перед вами Оленка Кадобна.
Кадобна.
Кадобна. О, да, вибачаюсь. Як правильно представити? Театральне мистецтво.
Актриса.
Актриса, о, да.
Національного театру імені Марії Заньковецької.
Во, в нас навіть такі є люди. Оленка, поділись, які в тебе результати? От чого ти тут, що ти тут робиш взагалі в Coral Club? Скільки тобі років, скажи, для початку?
Мені 18 років. Coral Club – це моє спасіння, тому що якраз в таку пору, коли розцвітають квіточки, дерева, травичка, у мене проявляється алергія дуже сильна, чухається все обличчя, виділяється слиз з очей, з носа, і я просто навіть не можу нормально прогулятися, дійти до магазину, купити продукти. От, і медикаменти різні, любі протиалергічні засоби мені абсолютно не допомагали. А коли я звернулася по допомогу до своєї мами, яка дуже розуміється в цій справі, от в Coral Club, і вона мені запропонувала пройти програму Detox Plus. От, я її пройшла, і весь свербіж, все пройшло, ніякий слиз не виділяється. Зараз я гуляю вільно, я вже користуюсь цими продуктами 3 роки. От, і 3 роки я вільно дихаю, не пчихаю 150 разів в день і дуже щаслива.
Супер, це виходить алергія була, так?
Так, це була алергія на цвітіння.
Ага. Яка, кажуть, у нас алергія, лікарі кажуть, невиліковна, так? А до цього ти якось щось пробувала?
До цього я пробувала, так, Таблетки, там оці лоратадин протиалергічні, едем і так далі, і так далі.
Медикаменти, да, медицину.
Я навіть не запам'ятала всіх назв. Вони допомагають, але буквально 2-3 дні. Потім виробляється залежність до цих продуктів, до цих таблеток, і потрібно міняти завжди на інші таблетки. От.
Сильніше.
Так. Не сильніші. Головне просто міняти.
Ага.
От, в результаті ти перепробуєш весь просто пакет, всі медикаменти протиалергічні, які тільки можна, і далі повертаєшся знов до інших, а вони вже тобі не допомагають. Ну, коротше, це просто безвихідна ситуація.
І граєш в лотерею, мабуть, побочних дій. <laughs>
Так, також я знаю, що я ходила до алерголога, і є таке, що колять алергени, і якось ті алергени, які є в тілі, виводять тими ж самими алергенами, які колять. Це щось придумали таке лікарі. І я знаю, що діти роками ходять, коляться, колять собі ці алергени, але результату нуль. Це я спілкувалась просто в черзі до алерголога з тими дітьми, які вже роками справляються з алергією і так і не можуть справитись. Це дуже сумно.
Супер, дякую. Тому, як бачите, здоров'я не тільки для старших людей, а і для молоденьких, гарненьких дівчат.
Так.
Оленка, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.
До зустрічі, друзі. Приходьте, будемо, як правильно сказати, здоровішати разом.
Так, до зустрічі.
<laughs> Да, пока.